Прочитала на сторінці коментар такий цей раз. 8 років українці били рідний свій Донбас. Зарубайте ви на носі собі раз і назавжди, що ви вірите проносу і йдете не туди. Окупований підступно і з порушенням угод був російськими спецами наш Донбас і наш народ. Ще не давши зрозуміти, референдум провели окупанти і бандити, і тупі колабарі. Путін швидко, без вагання, підписав новий указ. ДНР і ЛНР об'явив, та не гаразд. Не підтримали країни. Зрозуміла Україна, що довірилась Росії, що обіцянки про мирні неправдивими були. Ввів свої спецзагони, всіх чоловіків забрав, автомати дав і міни, хто не згоден, убивав. Захопив Луганськ, Донецьк він, інші поряд всі міста, деякі зрівняв з землею, там лиш міни і трава. Не дивіться телевізор, там неправда, то для вас лиш працює пропаганда, щоб обманювати вас. Бо для Путіна загроза, якщо хтось із росіян правду визнає. Управлятися з народом легко, коли він баран. Вся Європа правду знає, 8 років про Донбас потерпає від Росії Україна, йде війна. Україна на Донбасі за людей за мирних дбала, а тому й не стріляла і нікого не вбивала. Ворог знав, і кожний раз він людьми прикривався, слабкістю користувався, щоб брехали за гроші нерозумні й алкаші. Пропаганді платить гроші із карманів ваших він. Проте він у вас хороший, але ви усі багні. І пройде багато років горя, смутку й жалю, доки визнає Росія про важку свою провину, про безглузду цю війну.